Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Цап та баран". Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. "Ох, жінко, — каже чоловік, — проженімо ми цього барана цапа, бо за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі". Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули, пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. "Бери, баране, голову, бо ти дужий". "Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий". Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. "Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли". Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. "А здорові, молодці!" "Здорові, здорові, — зраділи вовки. — Ще каша не кипить, а м'ясо буде з вас". Ох, цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і надумався. "А подай лишень, баране, оту вовчу голову". Баран і несе. "Та не цю, а подай більшу, — каже цап. Баран знову цупить ту ж саму.
Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати й гадати, як би собі від дрова дати. Вражий сину, пішов та й сидить, нема чим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та й той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, нумо, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Чи не сором нам трьом та цапа з бараном лякатись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись. Давно вже от казана убрались. Як побігли, то на дуба й забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміліший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові. Ти старенці, то й ворожити, як нам їх добувати? Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гілці сидить та так дрижить, не втримався, як упаде та на вовка. Цап сміливий, не став роздумувати, як закричить: Подай мені ворожбита. Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився, а цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!